А які пляжі Черкас ви відвідуєте найчастіше?
Тут е, на Митниці, Митницький, парку Сосновий бір чи
А, я понял. А що б ви хотіли там змінити або покращити?
Мені там недостатньо тіні. Нема тіні, дуже жарко і нема куди дітись. Ми на одному пляжі Черкас, всюди така проблема. Вони зрізали, зрізали всі дерева всюди, е, поставили якихось три нещасних е, тента, які просвічуються, і нема куди сховатись з дітьми даже.
Що ви-
На Казбетському зазвичай я е, відпочиваю. А, а так то я більш пе- ну, люблю, скажімо, оцей пляж Живчик, е, він для мене найбільш комфортний. І там я більш, найбільше люблю проводити час і з друзями, і просто там м, відпочивати на самоті і з друзями, да.
А що б ви хотіли там змінити або покращити?
Ну, мож, ну, єдиний мінус буває це тільки м, вода в Дніпрі, а так то все там мене влаштовує цілком.
Митниця, напевно. Все подобається. Пушкінський Живчик.
Що б ви хотіли там е, покращити або змінити?
Е, більше роздягалень і більше лежаків з зонтиками.
Ми живчику. <laughs> Частіше там.
А що б ви хотіли там змінити або покращити?
То все добре. В принципі, нічого такого.
Тіше.
Так, і я сижу на дачі і нікуди на пляж не хожу. Чесно вам скажу.
А, Живчик, я там близько живу, тому Живчик.
Що б ви хотіли там покращити, змінити?
Там дуже брудно. Тобто у нас прибережна зона повністю вся в смітті, яке ніхто не прибирає. І це є велика проблема.